даївці утікачі. Курйозна історія з автоінспекторами сталася у Кривому Розі, але наслідки виявились геть невеселими. Один із жителів міста побачив, як інспектори запрошують водія до власної автівки, щоб скласти протокол. Чоловік вирішив зробити даївцям зауваження, але наштовхнувся на геть неадекватну реакцію. Замість поспілкуватися, інспектори кинулися навтьоки, порушуючи купу правил дорожнього руху. Чого злякалися патрульні, з'ясовувала Олена Усенко.
Це картинка з відеореєстратора звичайного криворізького водія. Даївці на ній не переслідують порушників, а тікають.
сто двадцать километров по городу. Просто красавцы.
Швидкість сто двадцять, виїзд на зустрічну, ігнорування світлофорів та пішоходів на переходах. Чи не весь список найтяжчих гріхів на дорозі зібрали ті, хто зазвичай має їх виявляти і за них карати. Відео неймовірних перегонів за тиждень в інтернеті переглянуло десять з половиною тисяч користувачів. Але ще більш приголомшливою стала розповідь водія про те, що спричинило неадекватну поведінку автоінспекторів. Сідаючи у свій автомобіль, чоловік помітив, як даївці складають протокол про порушення.
Водитель в это время находился в служебном автомобиле. Что телеграмма там заместителя департамента ГАИ Украины запрещает делать. И я как бы сел в автомобиль, думаю, подожду, посмотрю, как эта ситуация будет дальше развиваться.
На цих кадрах видно, як водій зупиненої машини двічі виходив і повертався в авто ДАІ. Зрештою, він поїхав.
Решил поинтересоваться у сотрудников ГАИ, что, что и как, что там произошло. Подъехал к ним, открыл окошко, меня увидел инспектор, который был за рулем. Э, никоим образом он не отреагировал, кроме того, как дать на газ и дать дёру.
Керівник обласної ДАІ зізнається, відео перегонів вулицями Кривого Рогу у виконанні своїх підлеглих бачив. Їхню поведінку на дорозі назвав неприпустимою, але звільнив не за це.
Нами принимаются максимальные меры по недопущению фактов коррупции в органах госавтоинспекции. Одним из таких мер является то, что четкий запрет э, инспекторам дорожно-патрульной службы приглашать водителей к себе в служебные автомобили. Сам факт, что не выполнили четкое требование нельзя садить в автомобиль, приглашать, для нас уже положи- послужил основанием за то, чтобы этих сотрудников убрать с госавтоинспекции.
Чи був факт хабарництва, з'ясовувати навіть не стали. Свою версію того, що сталося, автоінспектори виклали в рапорті під час проведення службової перевірки.
Якобы была какая-то ориентировка, что это было связано с необходимостью реагирования оперативного на изменение дорожной обстановки. Но, проверив эти их показания, мы пришли к выводу о том, что это все неправда.
Звільнені інспектори мали звання прапорщика та сержанта. Обидва прослужили у Державтоінспекції понад десять років. Водій, який зафільмував кадри перегонів, певен, свої кар'єри і робочі місця даївці могли врятувати, просто поспілкувавшись із ним. Олена Усенко, Сергій Файзулін, СПЕЦКОР, два плюс два.